Так, всім доброго вечора. Ну що, підготовка до десикації льону номер два. Набираємо воду і будемо їхати вже делать это дело десикантом, а не гліфосатом. Подивимося, що з цього вийде. Гліфосат, як я казав уже раніше, не спрацював. Подивимося, що буде з десикантом. Я надію, що все вийде.
Наліво туди.
Так, заправляємося.
Ти я то поза цим. А бочку не знімає.
Десикант такий о. Укравітовський, двадцять літрів на вісім гектар, по двісті літрів води. Подивимося, що цього разу вийде. Все той же LoVoL десять п'ятдесят чотири. Ну і кейс все той же. Зараз сядемо, подивимося, як навігація працює. Прикатаюсь, покажу. Будемо надіятися, що все, все сработає. Ну, ще прилипача додали, звісно. Думаю, лишнім не буде. Отака от вже зелень нормально пішла. Розлажуємося. Зараз сядемо, кружок пройдемо, подивимося, як воно настраюється там, як працює навігатор. Так, така у нас навігація. Там заховалося, як Агрістар називається. Заряджаємо, коротше. Налаштування техніки. Ширина захвата. шістнадцять спутників ловить. Точку А поставили. Так, зараз вилив поставили на двісті літрів. Форсуночки працюють. Поїхали.
Технічна колія у нас вже є. Будемо по неї пробувати йти. Напрацювання на ловелі чи ловелі триста двадцять мотогодин. Через тридцять мотогодин буде заміна масла. Швидкість не показує, в принципі, як і в кейсі. Ну, не, не є катастрофа. Так, дійшли до краю. Зараз по кругу обійдемо. Так, щодо навігації, так, відбили точку Б, намалювало нам полоси. Скажімо так, не Трімбл. Бюджетний варіант, ну, ну не Трімбл. До Трімбела далекувато. Ну, але маємо те, що маємо. І все веде поки не так, як хотілося б. Ну, у нас є сліди, є технічна колія, йдемо по неї.